Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. За оновленою інформацією, від вчорашніх авіаударів по Запоріжжю постраждало шестеро людей. У лікарні у стані середньої важкості залишається сорокадев'ятирічний чоловік. Загалом минулої доби росіяни вдарили по регіону майже чотириста разів, зруйнували шістнадцять будинків та об'єктів інфраструктури. Півтори тисячі дітей народились у Запоріжжі з початку цього року. У день міста п'ятого жовтня першими на світ з'явились хлопчик Данило та дівчинка Єлизавета. Їхні батьки отримали грошові сертифікати на суму дванадцять тисяч гривень від міської влади. Ці кошти вони можуть витратити на необхідні для дітей речі. Старі труби на переробку. Запорізький концерн «Міські теплові мережі» продає старі іржаві труби, які цього літа замінили на нові. Отримані гроші перераховують в міський бюджет. Яку грошову допомогу можуть отримувати В П О, як їм відновити отримання пенсії чи оформити субсидію? Стартує серія онлайн-заходів від Офісу омбудсмана, які будуть корисні переселенцям. Аби взяти участь, треба зареєструватися. Відповідне посилання є у нашому телеграм-каналі. Жителька Мелітополя Тетяна Плачкова померла у російському полоні. Про це повідомили у громадській організації «Медійна ініціатива за права людини». Росіяни викрали жінку у вересні дві тисячі двадцять третього року за нібито шпигунство. Взимку стало відомо, що Тетяна впала в кому, а згодом померла за невстановлених обставин. Скільки коштує обстеження запорізьких будинків, які пошкодило російськими кабами? За інформацією, яка вказана в електронній системі публічних закупівель «Прозоро», найдешевшою виявилась експертиза п'ятиповерхівки на вулиці Південно-Українській – менше шістдесяти тисяч гривень. Обстеження будинку на вулиці Олександрівській обійдеться в сто тисяч, а найбільша сума – сто двадцять тисяч гривень – піде на обстеження конструкцій будинку у Шевченківському районі. Новий простір для перепочинку з'явився у центрі Запоріжжя. Його за грантові кошти облаштували ініціативні містяни. Біля Палацу культури «Орбіта» перекрили проїзд для авто, встановили лавки та столи з дерев'яних піддонів. Згодом там мають висадити ялівці. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.